Поза усіма проблемами, які є в місті, на перший план сьогодні виходить стан доріг. Ситуація є досить напружена. Українські дороги недаремно порівнюють з напрямками. На початку 2013 року ями на них виявилися самими глибокими за останні 5 років. В нашому місті дороги також не в кращому стані. Але порівняно з дорогами в інших містах ще нічого. Як кажуть водії, із-за вибоїн їздити доводиться на малій швидкості. При цьому вся увага на ями, інакше можна залишити на дорозі всі чотири колеса.
Ну, ужасно.
Чи були поломки у вас машини із-за цього?
Там був
Були? Що саме?
шрус розбило. Ну, з учетом, що сам ремонтував, 300 гривень.
Середнє. Середнє, тому що не туди, не сюди воно.
Безобразний вообще. Ніякий. Дороги нема вообще. Вот, допустим, если взять от Сумскую область, допустим, от начала, де Харківська і туди Суми за Сумами вообще дорог я не бачу ніде. Поломки, та вони не кончаються із-за цих дорог. Вони безконечні. Безконечні. Резини немає, титани всі побиті. Не говоря вже про ходовку, це просто. Я вообще не представляю, коли вони її зроблять. Зараз стан дорог такий, що мені кажется, вони їх вообще ніколи не зроблять. І наново все делать надо. Мені аби швидше це заробили, це, понимаете? Потому що невозможно їздити. На ремонт машини уходить нереальні деньги.
Ужасні, ужасні дороги, невозможно їхати, обминати можна аварію зробити, тому що обминаєш, отак крутишся, і десь підлетіти можна, зробити нещастя. Отакі дороги. Приходилось ремонтувати, тому що вибиває і рульове б'є, і все. Да.
Очень плохие.
Це велика яма, а не дороги. Колеса просто, просто убиваються. Вон у мене в багажнику зараз колесо тільки забрав шиномонтажки, раз набив гулю отаку на ньому. Якраз у нас у городі. То есть дороги, конечно, надо ремонтировать и ремонтировать.
Ужасно. Просто-напросто ви вірите, сідаєш, нехорошим словом їдеш і кожен раз балакаєш. Я так вважаю, що так кожен так їздить і балакає з водителем. Участки у нас страшні. Ну, це вам чесно сказати, це не тільки по нашій Сумській області. Це везде так. Так що, я вважаю, це треба починати з Києва.
Ой, ох, як, ну куди ж вони гонять, де ж вони хіба?
Направление, если честно. Дорог немає.
Скажите, были ли у вас поломки машины из-за таких дорог?
Да, были.
Были. На какую сумму приблизительно хотя бы?
Ну, где-то гривен 400-500 так вот попадают. Амортизаторы разрывает.
Ну, <laughs> чесно кажучи, лучше не надо. І казати нічого, там і так все видно на дорозі.
Погано.
Погано.
Звісно, погано.
Дуже?
Дуже погано. Такого ще не було. Я не знаю, які були дороги після війни, ну таке враження, що вони, мабуть, були такими. О, а по місту ж ми тихенько їздимо, тут не розгонишся.
Угу.
А за містом, ну, до Ахтирки ще півбіди, до Кліментова, а далі там, хто їздить на Харків, той, мабуть, знає, що доріг взагалі немає. Вообще, я не знаю.
Так що в нашому місті ще дороги нічого?
Ну, відносно, да, ну і тут же ж не розгонишся, ну, чи, ну як відносно? Відносно польової дороги, мабуть, да, а відносно нормальної дороги, ну, це відносно. Ну.
Чому ж досі не ремонтують дороги? Чого чекають? З цими питаннями ми звернулися до міського голови. Як зазначив Юрій Бова, кошти на ремонт доріг є, але більша з них сума віртуальна.
У нас є кошти місцевого бюджету, тобто це наші власні кошти, на ямковий ремонт 78 тисяч гривень і по 20 тисяч гривень на вулицю Підлісну і Радомлянську є. Так? І є кошти у нас ще 580 тисяч, це кошти субвенції, яка нам надійде з державного бюджету на ремонт і утримання доріг. Ці кошти у нас 355 тисяч гривень у нас йдуть на капітальний ремонт дорог. Це в нас буде вулиця, добудовуємо вулицю Зарічна, там близько 100 метрів погонних там залишилося покласти до магазина, щоб завершити цю дорогу. І будемо ми 250 метрів будемо будувати дорогу між вулицею Відродження і Липками на Комарова. Тобто ми там зв'язали ці дві вулиці нормальною асфальтобетонним нормальним покриттям. І частину коштів витрачаємо з цих грошей на проєктування доріг, які будуть ремонтуватися вже в наступному році. Це Першотравнева, це Славгородська, Підлісна в Смородині, і трошки коштів піде теж на ямковий ремонт доріг. Загалом от ми вложимо, ну, грубо говоря, 1200 піде в ямочний ремонт дорог, якщо брати общу суму грошей, що на сьогоднішній день у нас лише надійшла 1/5 частина тих коштів, яка взагалі буде. Є кошти, які надходять в листопаді, в жовтні, в грудні на ремонт дорог. От, тобто полмільйона, які нам держава, 580 тисяч, які нам держава дає, це в цьому році, вони будуть надходити протягом всього року. Цих грошей, ну, звичайно, мало, але ми будемо намагатися максимально економно їх витрачати і максимально якісно робити цю роботу, щоб якомога довше цей асфальтобетон послужив нашим водіям.
Щоб поладнати всі дороги, необхідно раціонально використовувати ці кошти. Тому перед тим, як класти асфальт чи робити якісь інші ремонтні роботи, необхідно дотримуватися деяких правил.
Згідно технічних правил ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування України, склад та характер робіт з утримання і поточного ремонту доріг залежить від пори року, місцевих погодно-кліматичних умов, типу дорожнього покриття, характеру руху і ряду інших факторів. У кожну пору року роботи з поточного ремонту доріг та інші дорожні роботи мають свою особливість, зумовлені головним чином характером комплексного впливу погодних факторів і автотранспорту на дорогу у цей період.
Сама перша технологія, яка повинна бути, це якість асфальтобетонного самої суміші. Це щоб вона була приготовлена з належної якості бітуму, в'язкость повинна бути бітума. Ну і гран віців повинен бути не дуже пилю, ну, скажімо так, не дуже з великим кількістю пилу. Бо чим більше пилу і менша якість бітуму, тим гірша якість самої асфальтобетонної суміші. Але дуже серйозним фактором є те, щоб була належна погодна, скажімо так, ситуація на вулиці. Тому що ну, є різні типи асфальтобетонного покриття, ну, суміші самої і покриття в тому числі. Але зазвичай ДБНом передбачено, що класти асфальт треба, коли на вулиці стоїть температура не нижча, ніж плюс 10 градусів. Тобто зараз, якщо на вулиці зараз плюс 5, плюс 6, це не дуже сприятлива погодна умова для того, щоб класти асфальтобетонну суміш.
На жаль, не всі ремонтно-дорожні організації дотримуються таких правил. В нашому місті представники Кліментовської філії облавтодору вже почали ремонтні роботи по центральній дорозі.
Ямочный ремонт, асфальтобетонный, да.
Как это у вас? Ямочный ремонт. Погодные условия вам позволяют делать такое, соблюдая все технологии?
Позволяю. Все технологии.
И вы отвечаете за качество.
Отвечаем за качество.
Але чомусь вони кожного року закладають ті ж самі ями і на тих ж самих дорогах. Якщо погодні умови дозволяють, здійснюється ремонт доріг з використанням гарячих асфальтобетонних сумішей. При цьому температура такої суміші повинна бути не менше, ніж 200 градусів. В цьому випадку біля машини з сумішшю такої температури не те, що руку не простягнути над нею, а навіть стояти поруч неможливо. При тому необхідно враховувати, що зараз температура повітря набагато нижча, ніж температура суміші. Але чомусь ніяких випаровувань не спостерігалося. Висновок: суміш вже застигла, і ремонт, звісно, не назвеш, як на нашу думку, якісним.
Попробуйте як рукою даже. 200 градусов.
200 градусов.
Да.
Ремонт доріг можливо здійснювати згідно сучасним технологіям і при холодних погодних умовах з використанням холодного асфальтобетону. Але, як пояснив міський голова, ремонт холодним асфальтом не правило, а скоріше виключення. Виконання робіт за цією технологією приведе до неякісного ремонту.
Холодна асфальтобетонна суміш, в принципі, по-перше, це менше вероятності якості цієї роботи. Це коли вже екстрені якісь є роботи і так далі. І холодна асфальтобетонна суміш ідеально приміняється тоді, коли, ну, по суті, йде суцільне полотно, коли вкладається воно під асфальтоукладчик. Коли ж є ямковий ремонт дороги, то, ну, щоб ви зрозуміли, робити Ямки, коли в неї стоїть вода, якою би ти сумішю не робив, холодною, гарячою, вона просто не пристане і відскочить. Головне, щоб коли робиться, особливо що зараз навесні робиться ямковий ремонт, це головна умова, крім того, що ви казали, запитували про що треба зробити. Треба, щоб ще і качественно саму роботу виконували. Треба обрубувати крайки ямок, щоб там, де є тріщини, бо тріщина за зиму не от того, де ми бачимо місця, да, вона може на 5-10 сантиметрів піти вглуб, в сторону, і якщо її не своєчасно не видовбати і не заасфальтувати, то по суті вийде ситуація, що сама та ямка буде зроблена, але в тріщину попаде вода, потім нагрузка вантажного транспорту, потім якщо восени взимку морози, то взагалі на тому місці буде якраз і ямка. Вона підійде під асфальт, його зірве і все. Тому видовбуються, обрубуються крайки ямок, от, просмолюються хорошенько бітумом, от, видувається вся пиль із цієї ямки, в тому числі з дна самої ямки. Бо інколи, ну, на жаль, різні дорожні організації забувають просто брати і з дна видувати цей суцільну пилюку грязюку, з краєчком щось там помазали, і вроді би воно буде держатися. Ну, у мене є сумніви щодо такої якості роботи. Саме тому ми завжди наполягаємо на тих дорожніх організаціях, які роблять роботу по місту Тростянцю, щоб вони завжди йшли з компресором, щоб у них була така спеціальна повітрядувка, такий агрегат, що видуває пил весь і бруд весь із дороги, щоб ямка ця була суха, щоб дорожнє полотно було сухе, а не в сире, мокре, влажне його ложити. Тоді вже можна робити цю дорогу. Я б, допустимо, ми зараз ще не робимо, і я розумію, що людям хочеться, щоб, можливо, швидше було зроблена ця дорога, але краще ще почекати пару тижнів і десь там біля травня місяця, після травневих свят, от там зробити якісно, щоб воно вже лежало 2-3 роки, як воно положено по ДБН, а не на одну зиму і все, а може до зими некоторі ямки не доживуть. Да? Тому давайте будемо цінити ті кошти, які нам держава виділяє, які є в нашому бюджеті, і робити цю роботу максимально якісно і відповідально.
Тобто на даний момент треба трохи почекати, щоб і кошти не були викинуті на вітер, і щоб дороги були зроблені сумлінно. До речі, і водії з цим згодні.
При ремонті доріг, що саме головне, якість чи швидкість?
Звісно, якість. З учетом того, що вже подушка лежить старого образця, це повністю переробляти усі дороги під ново. Ну, у нас просто не средств не хватить в самому государстві.
Якість. Воно всю жизнь делается швидко. Дощ іде, починаємо швидко ремонтувати, да?
Ну, якщо придерживаться технологій, це йдуть, естественно, що більше затрати. А це буде довго. Тому желательно і якість, і швидкість. <laughs> Щоб швидше зробили, тому що якість, вона понятно, що довше буде робитися.
Якість. То лучше менше зробити, но якісно. Да, не так позальопувати, щоб воно через місяць розсипалося опять.
Конечно, якість. У нас сейчас надо снимать полностью покрытие и робить не ямочный ремонт, а ремонт.
Повністю всього. Ну а за городом я взагалі мовчу, що на Суми, що на Харків їздити невозможно. Коли ремонтують і йде дощ, а вони ремонтують дорогу, то зрозуміло, що воно нічого, ніякого ефекту. Зразу за ними, за ремонтниками по дорогі вибиваються ті самі ями, які були.
Надо раз собраться, да, почекати.
Так, трошки почекати.
І просто не так, як у нас делается, що приїхали, залатали і поїхали, а хоча б виділити ті кошти, де то взяти, знак вони тут де-то виділяються, де-то вони діваються. Раз сделать дорогу, хоча б не на несколько год, щоб ти сів і спокійно поїхав.
Якість, якість. Не то, що туди у воду беруть, вода така, вони шурують то як туди асфальт і засипають робить. Ну да, воно ще ж таєш, то воно ж то ще. Воно хоч трохи.
Воно ще холодно.
Ну, звісно. Я думаю так, лично я так думаю, а хто де, яка там. А в нас же система, то вода стоїть, а вони туди нашурують асфальт і все. Хіба ж так робиться, як от буває.
Только на качество. На данный момент, да, еще рано. Ну, дождаться, чтобы высохла калюжа.
Якість. Лучше перемучитися лишніх 3 дні, ну, щоб воно вже було зроблено хорошо та надовше.
Найважливіше бюджет, щоб гроші щоб були. Якість з'явиться, як будуть гроші, а швидкість нам потрібна, щоб, ну, замазати до якоїсь дати, ну, до 1 травня, до 9 травня, а потім опять до Дня Незалежності. Будемо надіятися, зараз буде тепло. Наверно, повинно бути, ну, плюс 10, як мінімум, це постійно. Ну, в смысле, да, я думаю, що да.
Ще холодно.
Думаю, що да.
І ще
Ну, я думаю, що до 1 травня ще, наверно, рано.
Тож чекаємо сприятливої погоди. Як зауважив Юрій Бова, тільки-но погода відновиться, почнуться ремонтні роботи. І першими будуть відремонтовані ті ділянки, які найбільше прийшли в непридатність за зиму. А відносно того, чому в цьому році наші дороги прийшли до такого стану, відповідь одна. Дороги в основному робилися ще за часів Радянського Союзу, і їх строк вже давно вийшов.
По-перше, дороги ці всі будувалися 40, 50, ну, може більше років тому. Ті дороги не будувалися по тим державним будівельним нормам і стандартам, які є. Ну, от, допустимо, ми стоїмо зараз на асфальті. Да? От це асфальт, ви можете побачити, які крупиці щебеню на цьому асфальті є. Тобто, по суті, це тип Б, даже я б сказав, тип В асфальта. По суті, такий асфальтобетон в верхніх шарах дорожнього полотна не повинен примінятися. Тому що він найбільше уражений вишелушуванню, тріщинам і всьому остальному. По суті, це черновий асфальт, який ложиться в основання дороги. А в нас положені всі почти дороги, такі во. А є дороги взагалі, які методом пропитки робилися і тому подобне, тобто які просто ну, на сьогоднішній день вже свою характеристику відслужили абсолютно. І при тому нагрузки, яка сьогодні є, коли фура йде і основання на ось йде більше 10 тонн, Ну, повірте, ті дороги, які у нас зараз по місту проложені, вони просто не розраховувались, коли будувалися на таку тяжолу, потужну автотранспортну техніку, яка використовується зараз. Візьмемо вулицю Набережну, да, ідуть зараз фури на шоколадну фабрику. Да? Кожна фура – це 40-60 тонн. От можете представити. Раніше при проектуванні дорог самим найважчим автомобілем вважався КрАЗ. І нагрузка була розчитана 15-20 тонн, все, максимально. А зараз ідуть 60-тонні машини. Вони, естественно, йде просідання дорожнього полотна, йде вдавлювання, недостатня міцність основання дороги, йде продавлювання, от, від віброудара, від всього, від нагрузки. Лопається асфальт потім, і щоб там ми зверху не лежало, воно все одно не видержить. Навіть бетонні покриття, які збудовані дуже давно, теж лопаються. Саме тому от ми бачимо, що, я приклад, вулиця Набережна, да? Там, де ми положили зверху новий шар асфальтобетонного покриття, всього-навсього 5 сантиметрів. Але асфальтобетон тип А, він мілкозернистий, він призначений для верхніх шарів дорожнього полотна. От він держиться, на ньому немає ям. Зима пройшла, і незважаючи на те, що зима, що фури ті ж самі йшли, що складна була зима, ям, ну, немає. А там, де не було цього асфальту, цього верхнього слоя, ото весь нижній слой, біля ринку особливо, весь порепався по одній ями і все остальне. Тому що він просто вже віддавно відслужив свій срок. Його треба буде вирізати там кусок дороги, там десь метрів 30-40, і ложити сплошняком основання, а потім поверх нього прикривати ще верхнім шаром мілкозернистого асфальтобетона. От таким от чином, тому що тут не можна сказати, що там погано дорожники спрацювали. Просто ці дороги вже давно всі треба, скажімо так, або реконструювати, або хоча б зверху накривати новим слоєм асфальтобетонної суміші, прокатувати нормально, нормальними катками важкими і так далі. Тоді воно ще послужить хоча б років 5-10 послужить ці дороги. А по-хорошому їх всі треба просто повністю вирізати і переділувати сьогодні, як робили зараз із Києва на Харків трасу. Да? Вирізали повністю, основання додавали щебня, прокатували важчими катками, потім кілька слоїв ложили асфальтобетонну суміш, між слоями пролажували армосітку, якої у нас тут в місті ніде немає. Для тоді воно ще буде щось держати і витримувати ці нагрузки, які будуть з року в рік зростати. Саме тому от сьогодні те, що ми маємо по дорогам якість, це, по суті діла, не чиясь там, допустим, недбалість, да? А, скоріш за все, просто як організм любої людини. В молодому віці він молодий, пружній, і бігає, і пригає, і будь-які гори по плечу, як кажуть. Да? А підходить 60-70 років, і вроді би нежданно, негадано, людина вже не може так себе вести, хоча вроді би в душе кажеться, що хочу і можу, і все, але вже організм себе так не веде. Саме тому залежить від того, все-таки, що є старіння любої і будівлі, і дороги, і всього іншого. Тому в нашому місті, к сожалению, не виключення є. Хоча я скажу, я от навесні був і по дорозі на Київ, в Києві бачив в столиці які дороги, в інших містах, і в сусідніх наших містах. Ви знаєте, у нас ще більш-менш, ну, на мій погляд, Хай це буде суб'єктивний погляд, бо я за них, якщо несу відповідальність за дороги, то, звісно, скажуть люди, що що ти розказуєш, да, нам там не нравиться. Але якщо поїхати в інші міста, то, ви знаєте, значно більший ущерб після цієї зими цим дорогам. На деяких вулицях, я бачив, у інших містах нема взагалі де їхати.
А які вулиці у нас будуть ремонтуватися першими? Дороги?
Набережна, Міра, Півненка, Калініна. Круг автобуса должен буде зроблений, де на лікарню, там трошки теж ямок пару штук є. А потім поїдемо по, як я сказав, Зарічну доробимо, Радомлянська вулиця, трошки там зробимо чуть ремонт, тому що вона теж потребує, і Підлісна на Смородину, в сторону Смородини. А тоді вже будемо робити, подивитися, якщо гроші після того, як ми ямки ці полатаємо, залишаться, то тоді подивимося, ну, де можна ще покласти. Хочемо на Кірова положити 100 метрів далі ще продовжити. 100 метрів положили ми з асфальтобетону, да? І опять же, яка зима не була, він лежить. У 2007 ми робили дорогу по вулиці Відродження. Ми робили двохслойне покриття. Подивіться, де на Відродження є ямки. Хоч і зима. От ми зробили, там був пісок колись, ями були сплошні. Ми зробили нормальне основання, щебень. От. Потім пропитку зробили битума основання, а потім зробили вже асфальтобетон. І вона стоїть без ям, без нічого. Тому в даній ситуації от, таким чином треба йти. Але бувають різні ситуації, буває, що погода іспортилась, буває, сонечко зайшло, бувають десь якісь технічні причини. Ми ж говоримо, що це є фактор людський. Понимаєте? Тому в даній ситуації от наша задача намагатися робити ремонтні всі роботи максимально, коли плюс 15, плюс 20, плюс 30, тоді від цього можна, асфальт максимально пристане лучше до старого покриття.
Буде погода – робимо, нема погоди – уходимо. Саме під таким гаслом почнуться роботи по ремонту доріг в нашому місті, так як кошти потрібно витрачати з толком, а не викидати їх на вітер. До того ж, робити треба якісно, а не на швидкоруч як-небудь.